Вітаю вас, малята! Сьогодні ми виконаємо композицію з пластиліну «Білий лебідь». Спочатку послухайте віршик. Ось засяяло сонце в синім небосхилі, лебідь випливає, розправляє крила, дуже птах примітний, елегантний, ніжний, я тобою милуюсь, лебідь білосніжний. Лебідь випливає, шию нахиляє, ніби вас, малята, щиро всіх вітає. Ось такого лебідя ми будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, пластилін білого, червоного, чорного та синього кольорів, ножиці, стека, пензлик та серветки білого кольору. З блакитного картону вирізаємо велике коло. Серветки ми розрізаємо на смужки, а потім на квадрати. Білий пластилін розділяємо на велику і маленьку частини. З великої частини починаємо скачувати коло та сплющувати його. Маленьку частину розкачуємо у тонку ковбаску. Дивлячись на показ вихователя, починаємо виконувати композицію.
Ось який гарний білий лебідь у нас вийшов. Зробіть і ви такого та надішліть мені свої роботи.